Насправді, в історії України, української культури, постатей, імен, які були під забороною, яких ми не знали, їх надзвичайно багато. І це те, що стало для нас доступною і було відкриттям останніх десятиліть, зокрема після відкриття архівів українських. І це насправді стало такою скринею Пандори, яка відкрила для нас насправді, ким ми є, і ту справжню нашу історію, яку намагалися в нас викрасти і приховати російські, радянські спецслужби, радянська російська влада. Ми дізнаємося про цілі покоління митців, істориків, громадських діячів, політиків, які боролися за Україну, які розвивали її і які вірили в її майбутнє, і які були просто підступно знищені. Більше того, пам'ять про них була або стерта, або понівечена, і багато поколінь українців зростали з якимось штучним негативним ставленням до цих людей, цих постатей. Звичайно, ми можемо говорити перш за все про ту плеяду дієвців, які боролися за Українську Незалежну Республіку на початку ХХ століття, так під час так званих визвольних змагань, які були згодом радянською владою заборонені, та багато з них були просто знищені, вбиті. Так само ми можемо говорити про ціле покоління митців, які відомі або під назвою так званого розстріляного відродження, але це назва, яку багато дослідників не люблять через те, що вона має ось таке дуже якесь негативне та таке трагічне відлуння, і краще говорити про них як про наші 20-ті. Це, власне, ціле покоління митців, які творили під час уже радянської України, під час так званої політики українізації, які сформували величезне явище українського мистецтва, літератури, кіно, візуального мистецтва. Це покоління створило справжнє культурне відродження. Видавалися десятки нових книжок, з'являлися нові вистави і взагалі новаторські підходи в театрі. Знімалися десятки фільмів, створених українцями на українських кіностудіях для української аудиторії, які також мали популярність за кордоном. І всі ці феномени були зруйновані, знищені впродовж дуже швидкого часу, на початку 30-х, коли починаються репресії проти українців. І, власне, сотні митців ставлять під кулі, їх вбивають і знищують всю їхню спадщину, і, власне, десятиліттями про них, про їхню творчість майже нічого не відомо. Зараз, на щастя, ми починаємо повертати ці імена, ми починаємо дізнаватися про цей період все більше. На щастя, деякі рукописи з'являються фактично із небуття, і ми, попри всі спроби російської радянських спецслужб знищити цю спадщину, дізнаємося про те, що було тут 100 років тому, і про те, як для нас створювали ось це українське відродження митці наших 20-х. Я не знаю, чи варто говорити про конкретні імена, тому що я можу їх називати безкінечно. Це Лесь Курбас, Семенко, Майк Йогансен, Остап Вишня, Вадим Меллер. Це всі, хто жив у будинку «Слово», знаменитому Харківському, який фактично став таким спочатку осередком цього культурного відродження, а потім став місцем, звідки виводили цих людей на страту. Ми можемо говорити також про покоління пізніше людей, шістдесятників, людей, які намагалися повернути з небуття ось цю правду про 20-ті, про розстріляних митців, які також зазнали поневірянь, які зазнали переслідувань. Це дисиденти, які, власне, своїм життям виборювали правду та виборювали право знати цю правдиву історію. Хочеться згадати Аллу Горську, Василя Стуса, і покоління, власне, митців і правозахисників, які працювали разом з ними. Саме завдяки цій тяглості, завдяки цим зв'язкам від 20-х, від 10-х, 20-х через 60-ті, ми в 90-ті роки, коли Україна отримала свою незалежність і повернула свою незалежність, ми змогли відновити цей зв'язок між поколіннями. Зокрема, коли вже відкриті були архіви, та ми маємо нагоду дізнатися всю правду, і це наш обов'язок, це наша домашня робота – прочитати ці архіви, опублікувати ці архіви і знати справжню історію України.